Якщо вам цікаво, яка найнебезпечніша країна в світі для життя, то, дивлячись на ці графіки, ви можете зрозуміти, що такою країною є найбільша демократія світу, і це Індія, найнебезпечніша країна для життя, тому що найбільша кількість представників цієї країни подаються на притулок та по гуманітарних причинах. Якщо подивитися на графік, то на притулок з січня по червень подалося дев'ять тисяч сімсот сімдесят чоловік. А на гуманітарні робочі візи з січня по серпень подалося п'ятнадцять тисяч двісті чоловік. І це в порівнянні з українцями за цей самий період подалося всього п'ятсот п'ять чоловік. Тому, якщо у вас є ще питання, чому ваші гуманітарні заявки або хто подавався на притулок та довго розглядаються, подивіться на ці графіки, і ви все зрозумієте. Ці люди – це все іноземні студенти, які приїхали в Канаду, які тут навчалися і платили десятки тисяч доларів на рік, які за сім років не спромоглися отримати піар. Чи підтримують їх заявки? Я впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що їх заявки не будуть підтримані. Але ці заявки надають їм час для того, щоб вирішити тут свої питання і залишитися в Канаді. Така кількість заявок перевантажує систему. А ті люди, які хочуть залишитися тут в Канаді і мають підстави на притулок або якісь інші гуманітарні причини, вимушені чекати на розгляд своїх справ роками. Це ж стосується подовження work permit, коли представники цієї ж країни подають тисячі заявок на подовження work permit безпідставних заявок. Саме тому велика кількість українців залишається тут в Канаді в невизначеному стані, в maintenance статусі, хоча, в принципі, вони мають всі підстави отримати ці work permit.